Тема діаграми. Наприклад, вчитель веде облік відвідування учнями занять. Табличка. Перший рядочок – дні тижня, другий – кількість учнів, які пропустили уроки. Значить, понеділок три чоловіка не було, вівторок два, середа п'ять, четвер чотири, п'ятниця сім. Будують таку діаграму. Кожному дню відповідає кількість пропущених учнями уроків. Це називається стовпчикова діаграма. Тут показано кількість учнів, тут дні. Це стовпчикова діаграма. Вона дає змогу відстежити, як змінювалася кількість відсутніх упродовж усього тижня. Інформацію у такому вигляді зручно обробляти і аналізувати. Є ще інші діаграми. Наприклад, маємо кругова діаграма, де показано відвідування спортивних секцій учнями однієї з шкіл. Тобто одна четверта займаються в секціях легкої атлетики, одна четверта футбольна секція, одна п'ята волейбол, одна шоста баскетбол і дві п'ятнадцятих не відвідують ніяких секцій. Це називається кругова діаграма. Якщо хочуть продемонструвати, як з плином часу змінюється деяка величина, то більше наочним є стовпчаті діаграми. Кругові діаграми частіше застосовують тоді, коли хочуть порівняти частини якоїсь величини. величини. Наприклад, задачка, кругова діаграма. Як учень проводить свій день? двадцять відсотків читання, двадцять чотири відсотки займається на комп'ютері, п'ятнадцять відсотків займається спортом, тридцять відсотків робить уроки і два відсотки допомагає батькам. Треба визначити, скільки учень проводить часу на повітрі. Для цього весь день приймаємо за сто відсотків. сто мінус двадцять плюс двадцять чотири плюс п'ятнадцять плюс тридцять плюс два. Одержимо дев'ять відсотків. Це показує, що ми визначили, що дев'ять відсотків учень буває на повітрі. Все останній час він зайнятий.